Ви дивитеся Суспільне Одеса. Підписуйтеся на Суспільне Одеса у соцмережах.
Бруківка – фестиваль короткометражних фільмів із такою назвою провели в Одесі. Раніше захід п'ять років поспіль відбувався у Кам'янці-Подільському. Нині ж, окрім Одеси, ще у Києві, Варшаві, Броварах, німецькому місті Варендорф та тайландському місті Бангкок.
Тематика різноманітна. Це мелодрами, фільми жахів, треш, комедії, є документалка дуже заворушлива, тобто жанри різноманітні, багато анімацій, і вона переважно про війну, це враження кінематографістів, аніматорів про війну. В цьому році в фестивалі одеському буде фільм Сергія Пудіча, це мелодрама. Також буде поза конкурсом «Наше кіно» Олени Кутінової і Артура Садовникова. Також буде продюсерка з Одеси Олена Кваша з мелодрамою «Лялечка».
Це художній фільм, він не є коротким метром класичним, він має хронометраж п'ятдесят дві хвилини. Це перша екранізація твору румунського драматургу Матея Вішника. І, власне, це дебютна робота для всієї команди, яка цей фільм створювала. Це робота команди, з якою я співпрацювала, це команда, вона збірна, але основна її частина з міста Кропивницький.
Всі представлені стрічки були зняті у дві тисячі двадцять другому – дві тисячі двадцять третьому роках.
Цей фільм створений знімальною групою з Херсона, творчим колективом з Херсона, який, ну так сталося, вже розділений. І автори живуть, я в Одесі, а продюсер, аніматор у, під Києвом, і режисер, і е, аніматор цього фільму у Херсоні. Він, Володимир Рейнхард, він прожив всю окупацію весь час в Херсоні і там працював. І створював цей фільм під своїм, під впливом тих подій, свідком яких він був, і того, ну, така трішки це фантазія на тему того, що нам ще доведеться пережити, це посттравматичний синдром.
Відвідувачі фестивалю кажуть про нього таке.
Ми дуже радіємо, коли таких проєктів, які, які пов'язані з кіно, їх більше в Одесі. Це дуже класно, що ми, що можливо, і колеги це роблять в Одесі саме за часи, які зараз.
Авторський продукт взагалі не розвинений, я б сказав би, в, в Україні. Його треба розвивати, розвивати, вкладати в це кошти, тому що це, я вже весь час, здається, це кажу, що це е, вкладення саме в наступні покоління, тому що мистецтво, воно потребує, потребує е, ресурсів і е, уваги. І е, цей процес треба контролювати і плекати.
Даже несмотря вот на ту ситуацию, все-таки такие фестивали должны проходить, чтобы люди все равно были в этой атмосфере, следили за съемками кино, да, и Как бы, чтобы они могли немножко получить позитива, хорошей энергии, вот именно вот э, э, в такой вот компании.
Також під час фестивалю збирали вільні донати на підтримку З С У.
Ми збираємо кошти на причеп для одного з підрозділів нашого П П О, для того, щоб хлопці могли швидше та більш мобільніше виконувати поставлені їм завдання. А частину суми ми вже зібрали і сподіваємося, що сьогодні ми закриємо цей збір і таким чином допоможемо не лише нашим військовим, а ще й собі.
Влада Матвійчук, Сергій Романенко, Суспільне новини Одеса.